Сьогодні ми детально розкажемо і покажемо, як провести сервісне обслуговування рекуператорів Prana.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Цього разу нам замовили сервіс трьох рекуператорів Prana в підвальному приміщенні одного з магазинів, що продає товари для екстремального та активного відпочинку. В цьому магазині немає окремого вимикача на рекуператори, а тому, щоб провести сервіс, нам потрібно знеструмити усе приміщення. Загалом рекомендуємо виводити на рекуператори окремий автоматичний вимикач. Отож, знеструмлюємо, ізолюємо контакти і лише після цього знову подаємо напругу, щоб магазин міг безперебійно працювати. Протираємо стіну та стелю навколо рекуператора від пилу та павутиння. Знімаємо фланець, після чого дістаємо сам теплообмінник з вентиляторами. На даному об'єкті востаннє чищення проводилося декілька років тому. Далі ми послідовно розбираємо всі елементи та прибираємо з них забруднення. Звертаємо увагу, що це ще старі моделі прани. Після 2023 року виробник оновив конструкцію та почав використовувати інші вентилятори. Починаємо пилососити всі деталі, внутрішню вентиляційну трубу та зовнішній ковпак. Зверніть увагу, що сам теплообмінник достатньо пропилососити, промивати його не потрібно. До речі, про нову лінійку рекуператорів Prana ми згодом розкажемо у себе на каналі, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Протираємо вологою ганчіркою внутрішню трубу. А тим часом наші спеціалісти так само розбирають та очищують рекуператор біля входу до магазину.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Тепер теплою водою протираємо всі деталі. А з вентилятором потрібно бути дуже уважним, щоб ні в якому разі волога не потрапила на електродвигун, тому тут краще витирати сухою ганчіркою. Також ми рекомендуємо встановлювати додаткові фільтри захисту, більшість бруду осідатиме на них і прилад буде значно чистішим. Щоб не намочити електроніку, ми її знімаємо і тепер можемо безпечно продовжувати мити далі. Всі деталі витираємо насухо і починаємо збирати. Зверніть увагу на те, що модуль з теплообмінником потрібно встановлювати так, щоб підігрів конденсату розміщувався знизу. Сервіс бажано проводити 1-2 рази на рік. Тепер нам залишається повторити всі ці маніпуляції з останнім третім рекуператором.
Вмикаємо, перевіряємо роботу та насолоджуємося припливом свіжого повітря.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.